Усім привіт! Хотів би поділитися враженнями. Значить, є досвід використання деталей від чеського виробника Airsoft Parts. Трошки про них розкажу. Є вони двох типів. Стандартний тип це ось такі поршні. Я вже розпакував і зібрав циліндропоршневу. Дуже якісний матеріал, з якого зроблено. Стальна гребінка. Трошки про голову поршня. 8, здається, чи 9 отворів. Зроблено з дюралюмінію. Дуже якісне виконання. Також присутній підшипник, що полегшує роботу і при стисканні пружини. Ну, одним словом, дуже мені подобається виконання, тому і вирішив поділитися. Так само якісно зроблена з дюралюмінію дві гумки і демпфер якісний, зроблена голова циліндра. Дуже точне виконання і особливо циліндр з нержавійки. Тертя взагалі мінімально, відполірований дуже якісно. Так само дуже гарно зроблений нозл. З гумками всередині все чітко, дуже відцентрований, гарно зроблений нозл. Всі деталі зроблені на ЧПУ. Металева так само направляюча з підшипником. Дуже рекомендую. Ну, детальки практично стають на всі привода, на всі версії гірбоксів. Не треба десь підточувати. Таке буває з деякими виробниками, що треба розточувати оці піднаправляючі, оці направляючі під гірбокс, тому що вони там бувають деяких клинять. Ще один є тип цих деталей, це з позначкою НБУ. По суті, це борап, це вони збільшеного об'єму. Тому, коли ви бачите позначку НБУ, значить, треба брати ну, всі деталі, власне, цього виробника. Цього виробника з цією позначкою, тому що потім будуть проблеми. Ну, тобто не можна поставити, наприклад, там поршень від НБУ до стандартного. Тобто всі оці деталі, якщо ви хочете компонувати, або стандартно брати звичайні розміри, або розточені циліндри, відповідно, збільшені діаметри голови поршня і голови циліндра. Досить прикольна оця голова циліндра. Мені вона теж сподобалась. Зараз я її розпакую. Значить, Вона вважається тихою. Ну, не дуже так класно запаковані ці всі детальки з поролончиком. Ось така цікава, з такою юбочкою голова циліндра. Вона монтується з іншої сторони. Ну, власне, просто треба, от якщо ми беремо циліндр, так, то отак от, ось так вже ми її не запакуємо. Треба звідси її протягувати і фіксувати вже в необхідному положенні. Ось така цікава. Це НБУ. НБУ. От ми також їх використовуємо. Ну, зі своєї сторони ставив всі деталі, рекомендую. Досить якісно. Дорожче, звичайно, ніж китайські СХС або ракета, але якість відповідна. Дуже, дуже рекомендую. Всім дякую.